Петро Мідянка "Ярмінок". Книжка вийшла у серії "Зона Овідія" в видавництві "Факт". Взагалі-то "Зона Овідія" — серія, яка презентує українську поезію таку в найбільш можливо, ну, так широко, як "Зона Овідія", мабуть, ніхто не презентував і нею не займався, і не вкладав в неї кошти. Тобто проект, куратором якого був, є, напевно, залишається зараз Тарас Федюк, відомий український письменник, лауреат Шевченківської премії, таке інше. Чим цікавий Мідянка і його "Ярмінок"? Ну, як мінімум, ви можете відкрити цю книжку і зрозуміти, що ваші уявлення про українську мову <laughs> були далекими від можливостей української мови. Бо мова Мідянки – це взагалі, можливо, навіть і не українська мова. Це шалена закарпатська суміш з мадярськими, румунськими, словацькими, чеськими словами і з русинськими інтонаціями. Плюс це поезія, безумовно, модерна. Модерна і, ну, в будь-якому часі вона є актуальною. Сам по собі Мідянка – це теж особистість неабияка. Так? Він живе в місті Широкий Луг на Закарпатті. Якщо подивитися, наприклад, на карту України більш-менш детально, то можна побачити, що до Широкого Лугу веде одна дорога, а далі вже від Широкого Лугу нічого вже нікуди не веде. Мідянка, щоб зв'язатися з зовнішнім світом, в нього є мобілка, він, щоб подзвонити, він виходить, піднімається на гору. Тобто він виходить, дзвонить тобі з гори, кидає слухавку, щоб ти йому передзвонив. Ну, потім, якщо ти передзвониш, він з тобою поговорить, скаже про щось важливе, бо для того, щоб сказати неважливе, ну, не будеш підніматися, правда ж, на високу гору. Тобто, якщо людина вже піднялася, то значить у нього є слова, якими він готовий поділитися. Ну, а зважаючи на те, що на гору піднятися не завжди випадає, то частина цих слів от знаходиться в цій книжці "Ярмінок". Ну, а також "Срібний приймаш" в інших книгах Петра Мідянки. Поет фантастичний, незвичайний для всіх людей, які прагнуть небанального, незвичного якогось поетичного слова з колоритом регіональним.